Ми щось не відчуваємо на собі ідеальність, тому ми нічого не можемо прокоментувати насправді.
Ну, так і скажіть.
Це буде виглядати мінімум.
Ні, то це не епічно.
Да, це буде епічно. Вибачте, будь ласка.
Студентська колегія – це орган студентського самоврядування, який представляє та захищає інтереси усіх студентів Києво-Могилянської академії. Ми запитали у пересічних студентів Могилянки, чи знають вони щось про діяльність колегії.
Займалися організаціями мітингів, організаціями певних звернень. Потім були ще певні вечірки за допомогою студентської колегії і святкування Дня Могилян... Києво-Могилянської академії.
Ну, я не, не дуже знайомий з їхньою діяльністю, в принципі. І що сказати, це мені щось треба сказати щодо їхньої ефективності, чи?
Ну, я брала інтерв'ю у голови С К в... Це було в листопаді, здається. Він мені розповів про деякі плани, але потім почався Майдан. І я, в принципі, з того часу взагалі нічого не чула.
Ну, в принципі,
Було багато походів е, на Майдан е, студентів, і було досить організовано.
вони влаштовували бал знайомств. Ну, тобто, це класно, дійсно.
В той же час, на думку голови С К, якась частина роботи була зроблена до подій на Майдані, які потім призупинили багато процесів НаУКМА.
Ми почали працювати з п'ятнадцятого квітня. Що ми встигли зробити за цей рік, це провести кінофестиваль на плацу. Ми розпочали, так, тобто перезапустили разом з іншими студентами проект «Бадді», також зробили бал знайомств. І в нас зараз йде м, такий проект, називається «Стажер, стажер в студентській колегії». Ну, на майбутнє проведення студентської конференції на наступному тижні і е, зміну, зміну положення, якщо студентська конференція цього захоче. І е, в нас ідея провести велик, великий фестиваль на базі Києво-Могилянської академії, на базі нашого кампусу тут на Подолі, який буде називатися «Сковорода Фест». І він буде е, мати на меті е, співпрацю між різними студентськими організаціями, студентськими заходами, студентськими університетами всьому, по всій Україні, по всьому Києву. Тобто продуктивно.
Наступного тижня студентська конференція, яка є відкритим заходом для всіх студентів академії, буде розглядати також і питання про зміни до положення, головного документу, згідно з яким має працювати і звітуватися студентська колегія.
Це нова енергія, нові сили, які нас нам бракує. І я думаю, що це буде.
За словами Назара, будуть попередньо надіслані три можливі редакції, аби студенти мали змогу ознайомитися з ними перед обговоренням на конференції. Змінювати положення можна і треба, і зрозуміло, що воно ніколи не стане ідеальним, вважає декан по роботі зі студентами Юрій Глигало.
З початку навчального року було дуже активно відносно діяльність студентської колегії, а потім щось спадає, спадає, спадає. І останні активності, на жаль, не можу сказати, що вони якось дуже актуалізовані, ці активності, чи вони долучаються до чогось. Я би сказав, що у нас дуже є якісні, активні Студентські ініціативи, студенти Могилянки. І вони цим переймаються. Але тут проблема основна, що вони проходять або по різні боки від студентської колегії, або взагалі вони займаються саме такими самоактивностями.
Студентська конференція має відбутися вже в наступний четвер, двадцять сьомого березня. До цієї дати студенти можуть міркувати над тим, чи варто долучатися до студентського життя та яким чином це зробити. Вікторія Шестакова, Марія КРЮЧОК. Спеціально для епізодів.